Так, ми в клініці на даху. І ось в нас вже така картинка, бачите? Ось Ілля вже збирає нашу вентиляційну установку. Що по вентиляційній установці? Вона секційна, ось вона в розобраному вигляді, і посекційно її збирають. Наші улюблені вже опори Walraven на таких для плоских покрівель. Так само збірна. По установці продуктивність 3200 кубів, гліколівий рекуператор. Вага загальної установки 900 кг. Під цю установку ми ще додатково будемо під'єднувати два блоки ККБ по 60 тисяч БТУ, по 17 кВт по холоду для охолодження. Ми будемо під'єднувати з фреоном під цю установку і будемо подавати ще на охолодження через вентиляційну установку, будемо роздавати охолодження по операційному блоку. Ось така байда на операційний блок на площу, ну там десь 50 квадратів, щоб ви розуміли. Ще в цій установці стоїть електричний нагрівач, встановлений на 15 кВт. Тобто ми ще повітря будемо догрівати вхідне. Ну, на 50 квадратів операційного блоку ось така історія.